Це про Гвінет Пелтроу і Тімоті Шаламе і те, що Гвінет сказала координатор інтимних сцен відступити на зйомках нового фільму. І щось багато у нас новин про те, що зірки не хочуть мати координаторів інтимних сцен. Про цю Майкі Медісон було на зйомках Анори.
Мгм.
Хто у нас ще був?
Але тут в кінці є в новині, що, типу, раніше Дженніфер Еністон про це говорила, що їй не треба координатор.
Ага.
І, знаєш, для мене було більше, що ніби актори, знаєш, ще того, типу, покоління, ну, знаєш, не молоді актори, а вже такі там, ну, 40-50 плюс, вони ніби для них це щось нове, і вони не готові, знаєш, впроваджувати якісь новинки в свою рутину акторську, типу, для них ніби якби в той час цього не було.
Угу.
І
Вони такі, ви всі неженки, так? Типу, я можу...
Камерон Діас говорила, що для неї це було новим, але вона казала, що це класно, що це з'явилося, бо в її час цього не було.
Да. Да.
Але от деякі люди, ну, не розуміють, для чого це, і, ну, в цій новині, ну, якось під питанням, якщо Гвінет Пелтроу це не треба, ну, можливо, Тімоті Шаламе потрібен цей координатор.
Ну, я бачу, що ось тут було додано, Емма Томпсон, Рейчел Зеглер і Сідні Суїні висловлювались підтримку по веденню координаторів інтимних сцен.
Мгм.
І Емма Томпсон 60+, да.
Да, доросла. Мгм, мгм.
Тому це потрібно новому поколінню. Коли ти Гвінет Пелтроу, твій рівень, ну, вже набагато менше можливості, можливо, якогось неправомірної поведінки під час таких сцен, якогось використання тебе.
Да. Мгм.
Ти Гвінет Пелтроу, ти, ну, одна із найвідоміших зірок, найбагатших зірок на даний момент.
Да.
Тому це потрібно для таких, як Рейчел Зеглер, Сідні Свіні. І те, що Гвінет ну, коли я бачу такі висловлювання, така: промовчи, тобі не обов'язково про це говорити.
Мгм. Да. Погоджуюсь. Да.
Акторка ділить кілька сексуальних сцен з Тімоті Шаламе у новому фільмі «Марті Супрім». Вона сказала: я з епохи, коли ти роздягаєшся, лягаєш у ліжко, камера включена. Ну, те, що ти казала.
І крінж.
<laughs> Гвінет Пелтроу зізналася, що їй було незручно через присутність координатора інтимних сцен.
<laughs>
І в інтерв'ю для Vanity Fair Пелтроу, якій 52 роки, сказала, що робота над цим фільмом, який став її першою роллю з 2010 року, головна роль, стала її першим досвідом роботи з цією новою професією, що з'явилася після руху MeToo, щоб допомогти захищати акторів на майданчику після численних випадків зловживань, які були виявлені. Але, Гвінет, у тебе ж був дуже поганий досвід з Гарві Вайнштейном, чи я помиляюсь? Ти не думаєш, що рух MeToo приніс якусь користь таким, як ти?
Ну да.
Тепер є така річ, як координатор інтимних сцен, про існування якого я не знала. Додавши, що коли її запитали, чи буде їй комфортно